Ось ми і приїхали з вами до музею пива і самогону, який знаходиться в Полтавській області.
Ми пам'ятаємо українську фотографію, пам'ятаємо, що це
Зараз ми з вами знаходимося в музеї пива та самогону. Давайте подивимося, що тут є навколо.
які ми навчилися робити, але я думаю, підійти ближче, ви подивитеся, що обличчя кожного члена
В цьому музеї можна побачити перші експонати з пивоваріння, тобто це унікальні експонати, в яких апаратах варили пиво і самогон наші предки.
матеріалу, гарно вигляд, виключно за кількістю нашої країни, один із
Зараз іде екскурсія, де розповідають про пивоваріння і самогоноваріння на території України. Надзвичайно цікаво. Колекція музею нараховує близько тисячі екземплярів тих речей, які мали відношення до пивоваріння та самогоноваріння. Пивні діжки, келихи, пляшки, рецепти та самогонні апарати деяким експонатам музею близько 100 років. Збирали перш за все на території, яка була Полтавською губернією. Дещо приносили люди. Є жернова, які раніше використовували, щоб подрібнити солод і зварити пиво. А це апарат, який називається черепашка для розливу пива. Супер! У музеї є експонати із глухих сіл, навіть із в'язниці, самогонні апарати з підручних матеріалів. Також чимало речей зі старих пивзаводів, лабораторне обладнання, ваги, бочки, документи, книги, де можна побачити, як жив завод і що перевірялось у процесі пивоваріння. А також експонати з різних держав світу. В іншому залі експозиція з тематики самогоноваріння, традиції, трансформація апаратів для варіння оковитої.
самогоноваріння та пивоваріння.
А це самогонні апарати,
Виявилося, що насправді хтось хто на чому заробляє, але сказати, що хтось досліджував і хтось якось намагався це зберегти, на жаль, в нашій країні.
якими користувалися українці. А що сьогодні будемо дегустувати? Калганівку, самогон, вишнівку, біхерівку і лімончелло. Хто що обирає?
Там є сувенірна Дівчатка, хто ще не спробував?
Дегустуємо лімончелло. <laughs> Чи буде смачно? Не знаю. А це біхеравка. Дегустуємо. А зараз ми будемо дегустувати хріновуху. Досить-досить цікаво. Ой. А це унікальний експонат. Патент з Америки 1874 року. Перший патент на виробництво алкоголю. Це оригінальний документ, який є тільки в цьому музеї. Поряд із музеєм знаходиться приватна пивоварня під назвою Beer House. Тут можна скуштувати крафтове пиво власного виробництва, також смачне сальце дикого кабана. А скоро в цьому приміщенні відбудеться майстер-клас з виготовлення Halushki. Це наше українське національне блюдо. Ми його потім будемо смакувати. Супер! Зараз будемо виготовляти Halushki. Буде дуже цікаво, тобто зі свининою, бачите, все готово для цього. Готують нам стіл. <laughs> Супер!
А це Halushki. Зараз ми будемо їх варити. А це готові Halushki. Будемо їх смакувати зараз. Зі сметанкою, зі свининкою. Просто супер! Які ж вони на смак, наші Halushki.